Трохи більше двох місяців розпочався навчальний дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік у навчальних закладах нашого міста. Але уже зараз ведеться активний набір майбутніх першачків, які підуть в школу в дві тисячі двадцять шостому році. Чому саме набір першокласників проводиться вже зараз, восени? Ми вирішили дізнатись від нашої гості, заступника директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один Горішньоплавнівської міської ради Світлани Кострикіної. Вітаємо вас!
Доброго дня, пані Наталю, доброго дня, шановні слухачі. Так, звичайно, уже не встигли ми сісти за парти, розпочати навчання, але вже запрошуємо до навчання, запрошуємо на знайомство майбутніх першокласників та їхніх батьків. А в цьому році, у жовтні, ми провели День відкритих дверей, де запросили всіх бажаючих, хто хоче навчатися у нашому закладі. Перший день, День відкритих дверей, це день знайомства зі школою, день знайомства з учителями, день знайомства із тим, що чекає майбутніх першачків. Звичайно, він для нас важливий, як і важливий для батьків, і важливим для дітей. Ми постаралися зробити так, щоб діти відчули атмосферу свята, щоб школа їх, саме слово це, не лякало, щоб вони чекали наступного першого вересня із задоволенням, щоб вони з собою привели своїх друзів. У дні відкритих дверей, звичайно ж, брала участь і наш керівник, директор Тягай Наталія Анатоліївна, яка розповіла про навчальний заклад. Також учні старших класів працювали з дітками у формі казкових персонажів. Учні четвертих класів представляли свої, робили презентації своїх класів і співали. І учні четвертих класів, які є учасниками гурту «Парне молоко», заспівали діткам веселу пісню, підтримали їх.
На день відкритих дверей діти йшли разом із батьками. Цікаво, чи і тата були, чи тільки мами.
Так, звичайно, ми чекали всіх, інколи приходять і бабусі, і дідусі, приходять усіма сім'ями. І ми постаралися, щоб було цікаво всім. Для дітей ми влаштували такі цікаві дослідницькі локації, де діти могли помалювати, пограти з цеглинками Лего, і з маленькими цеглинками, і з величезними, спробувати зробити свої перші досліди, свої відкриття якісь невеличкі.
пограти, помалювати на магнітній дошці. Ну, а далі дітей чекало знайомство зі школою і чекали ще сюрпризи. Адже в них був такий квест, квест знайомство зі школою. На кожній зупинці на майстерці вони отримували за свою роботу, за свою активність, вони ще й отримували якісь гостинчики. Або це була цукерка, або це було яблучко, як символ відкриттів майбутніх, або це була просто наліпка, відмітка про відвідування цієї локації. Крім того, кожен учень, кожен майбутній першокласник отримав від нас таку кепочку із логотипом «Перша школа» і шопер невеличкий, куди складали дітки всі свої подарунки. І в кінці отримали запрошення на суботні зустрічі. Для дітей зустрічі провели учитель біології Гончаренко Олена Анатоліївна. Вона показала роботу нового сучасного кабінету біології. Дітки там посадили горошок, дослідили, подивилися в електронний мікроскоп. Вчитель фізики Арсеній Єфремов показав досліди з фізики, ну, звичайні досліди. Було цікаво і дітям, і батькам. Звичайно, родзинкою нашої школи є робототехніка, тому Олександр Анатолійович в кабінеті робототехніки підкорив усіх дітей і батьків з роботами і з польотом невеличкого квадрокоптера. Було дуже всім цікаво. Познайомили також ми батьків і дітей із нашою, з приміщенням їдальні, показали нове обладнання, на якому готуємо їсти. Там дітки смакували вже яблучками. А в лінгофонному кабінеті, кабінеті англійської мови, вчитель Забродна Яна Анатоліївна показала, як працює інтерактивна дошка і дала можливість послухати дітям у навушниках, як же звучить англійська мова. Тому дуже було цікаво діткам і, звичайно, порухатися в них була можливість у спортивній залі. Нова, сучасна, з спортивним обладнанням, м'ячі, тунелі, скакалки, <laughs> конуси. Дітям було дуже цікаво пройти всі етапи цих спортивних випробувань. Тому день пройшов дуже вдало, з яскравими емоціями. Діти пішли додому і вже в суботу, восьмого листопада, ми вже провели першу суботню зустріч, де уже діти приходили на заняття безпосередньо своїм учителем. По школі ми провели екскурсії, відкривали всі кабінети, і у батьків була можливість подивитися кабінети початкової школи, кабінети старшої школи, спортивної зали, їдальню.
Світлана Геннадіївна, цікаво те, що діти прийшли поспілкуватись не просто з своїм майбутнім, можливо, першим вчителем, а навіть із предметниками. Я думаю, що діти для себе дуже багато відкриттів зробили в цей момент, так?
Так, звичайно, ми завжди, навіть коли проводимо суботні зустрічі, у нас проводять не тільки вчителі початкових класів, але й вчитель-предметник, щоб діти також, ну і батьки мали можливість побачити, які вчителі працюють в нашій школі, які кабінети ми готуємо для дітей, скільки багато робиться школою і адміністрацією міста, да, і працівниками для того, щоб дітям було комфортно, зручно почувати себе, для того, щоб було все необхідне для навчання.
Працівниками школи. І ось уже на початку листопада діти зустрілися із тими вчителями, які набирають безпосередньо першачків.
Ми наступного року набираємо два перші класи. Будуть з ними працювати вчителі Кібець Валентина Валеріївна та Конда Лілія Вікторівна. Це вчителі, які багато вкладаються в дітей, які багато роблять для того, щоб процес навчання був цікавим, захопливим. І, до речі, під час Дня відкритих дверей вони презентували їхні учні, вихованці четвертих класів, вони презентували себе. Четвертий А клас такий у нас більш сучасний, обізнаний з новими технологіями, багато цифрових технологій використовує Лілія Вікторівна у своїй роботі. І Валентина Валерівна, її клас, учні четвертого Б класу розповіли про ці свята, ці події, які вони проводять зазвичай у своєму класі. Клас працює у народознавчому напрямку.
Тобто діти потрапили на таку приємну зустріч із тими вчителями, які будуть безпосередньо їх навчати вже в першому класі, коли вони прийдуть до школи в дві тисячі двадцять шостому році, якщо забажають і прийдуть до вашої школи, так? А скажіть, будь ласка, як проходили ці заняття? Що ці вчителі запропонували їм?
А уже восьмого листопада минулої суботи відбулася перша суботня зустріч, де вчителі безпосередньо вже працювали зі своїми майбутніми учнями. І ось тут діти вже побачили свою вчительку, вони вже побачили своїх майбутніх однокласників, кабінет, в якому вони будуть працювати, ближче познайомилися. Ну, поки що це були такі перші зустрічі знайомства. Дітки розповідали про себе, розповідали про свої захоплення, що їм подобається, чим вони люблять займатися, що вони вміють.
Ну і розмальовували вони, такі в них невеличкі такі були вправи, невеличкі завдання. Діти познайомилися один з одним і провели час більше у спілкуванні. І також другим заняттям було це заняття спортивне у спортивній залі, де вони уже своїм майбутнім класом працювали з учителем фізкультури. А кожної суботи о дев'ятій годині ми чекатимемо наших майбутніх першокласників, навіть якщо ви ще до нас не підходили, не записувались, але хочете прийти і потрапити, познайомитися з учителями, зі школою, то ми вас чекаємо. На заняттях з майбутніми першокласниками вчителі будуть працювати і над розвитком мовлення, будуть і математичні завдання, будуть потрошечку і писати, для того, щоб дітей адаптувати до навчання у школі, щоб діти побачили, що саме ми робимо. Можливо, десь учителі можуть дати і свої рекомендації батькам, над чим попрацювати, на що звернути увагу під час підготовки до школи. Тому ми і розпочинаємо це раніше з осені зустрічі з майбутніми першокласниками, щоб була можливість більше познайомитися з дітками, була можливість більше адаптувати дитину до школи. Ну, зазвичай діти з задоволенням йдуть у нас на такі заняття, тому що ми кожного разу одне заняття проводить двадцять-двадцять п'ять хвилин триває одне заняття, проводить вчитель початкових класів і спеціаліст. Тобто вони будуть далі знайомитися і з іншими предметами, будуть більше знайомитися зі школою.
І таким чином діти більше дізнаються про школу саму, пізнають своїх вчителів, а вчителі вже ж більше дізнаються про своїх майбутніх учнів.
Угу. Так.
А от батьки, їхня роль в цих зустрічах, на що вони звертають увагу? І що б ви хотіли порадити батькам, щоб вони підготували дітей правильно до того, що вони сядуть за парти, аби отримати якісну освіту?
Звичайно, батьки також грають величезну роль у підготовці дитині до школи. Це перш за все мотивація. Тобто батьки повинні пояснювати дитині, що після садочка підеш навчатися, але ні в якому разі не лякати школою, а навпаки, казати, що в школі, школа це цікаво, що це нові знання, що це нові уміння, що це нові друзі. І тим більше у нас в новій українській школі зараз переважають ігрові методи роботи, ігрові форми і методи роботи, те, що цікаве дітям, і те, що полегшить для них процес навчання, процес засвоєння нового матеріалу.
Але все ж таки я порадила батькам зараз прислухатися і до своїх вихователів, оскільки вони ще відвідують дитячий садочок. І от навчальна програма дитячого садочка, вона і є такою підготовчою сходинкою до школи. Тобто засвоєння цієї програми вже є запорукою успішного навчання дитини у школі. В школі ми якби продовжуємо те, що закладається в дитячому садочку. Ну, але крім того, працювати, звичайно, і над дрібною моторикою дитини, щоб для неї не було, не став процес письма, тобто полегшити процес письма, який, бо доведеться ж дуже багато писати. А розвиток дрібної моторики – це не тільки письмо, не означає, що зразу вже давати ручку дитині, хай вона пише. Це і розмальовки, це і вирізання ножицями, це і робота з конструктором Лего, це робота з дрібними якимись матеріалами, це ліплення. Ну, насправді дуже багато існує вправ, які на сьогоднішній день, і ігор, ігрових вправ, до речі, які розвивають дрібну моторику дитини. Також розвиток мовлення. Дуже багато, на жаль, останнім часом дітей з проблемою логопедії. І ось саме зараз в дитячому садочку в такому віці потрібно звертати на це увагу, бо це швидше зараз коригується. Бо коли дитина вже прийде і почне читати, писати, оці проблеми з логопедією, вони за собою понесуть і проблеми в письмі, в написанні, проблеми в вимові. Дитина буде губитися ту чи іншу букву написати, списати, проговорити. Тому це теж такий дуже важливий напрямочок.
Скажіть, будь ласка, якщо батьки щось помічають, що в дитини є якісь дефекти, скажімо, що тоді їм треба робити? До кого вони мають звернутися у нас у місті?
Дефекти мовлення, так? Кожного року в дитячі садочки приходять логопеди і перевіряють мовлення діток. Вони тоді дають рекомендації батькам, що звернутися треба до логопеда. Є логопеди, ну тут уже батьки самі обирають, до кого звернутися. Є, правда, є і платні кабінети, є безкоштовний кабінет, який працює, але туди треба встигнути записатися.
І на що треба ще звертати увагу батькам? Чи дитина і фізично, і в психологічному плані готова до школи, чи ні?
Звичайно, ну, дитина має, повинна бути і самостійною, сама себе обслуговувати, роздягнутися, одягнутися, курточку застібнути, шнурочки зав'язати. Це також ще й розвиток дрібної моторики. А також дитина має бути зосередженою, тобто вміти посидіти на занятті, ну хоча б хвилиночок десять-п'ятнадцять, вона має, щоб вона була зосередженою на виконанні якогось завдання. Також фізичний розвиток, також дитина повинна бути фізично розвинена, тобто, ну, це і заняття спортом, заняття фізкультурою, так як в дитячому садочку багато секцій, до речі, дуже часто приходять до нас дітки до першого класу, які вже відвідують певні спортивні секції. Це також дуже добре, да, і важливо для дитини, і для її подальшого розвитку, ну і, звичайно, на даний момент.
Важливо.
Тобто у ці дні, коли дітки приходять із батьками до школи, ви заодно даєте і консультації татам і мамам.
Звичайно, ми проводимо консультації і нашого шкільного психолога, вона рекоменду-, дає якісь рекомендації, і вчитель дає рекомендації. Спостерігаючи за роботою дітей під час заняття, вчитель уже може зробити якісь висновки і, ну, просто дати пораду батькам, на що звернути увагу. Ну, звичайно, бажано, щоб батьки до цього прислухалися і виконували ці рекомендації, тому що інколи буває, що батьки не звертають на це увагу, думають, нічого, пройде час, дитина піде до школи і все само собою налагодиться. Але ні, є такі моменти там, де потрібно попрацювати, щоб дійсно полегшити подальше навчання для дитини, ну і це буде легше і самим батькам.
Тобто і батьки разом з дітками мають приходити вже зараз до тієї школи, де вони планують навчання, і обов'язково спілкуватися більше з учителями і безпосередньо із тією першою вчителькою, яку вони вже планують мати для своєї дитини, і обов'язково не ігнорувати, так?
Так, я раджу батькам всіх, хто ще не обрали для себе навчальний заклад, зробити це зараз. У вас є можливість протягом навчального року. Запрошую також і до нашої першої школи. З наступного року ми будемо працювати, уже у нас буде очне навчання. В цьому році у нас ще змішане навчання початкової школи, але наступного року це буде очне навчання, тобто всі перші, другі, треті, четверті класи будуть приходити на восьму годину, всі уроки будуть проводити у школі.
Що б ви хотіли сказати насамкінець, ваші побажання?
Я бажаю, щоб кожна сім'я, кожна дитина, кожна мама і тато обрали для себе навчальний заклад, той, який їх задовольняє, щоб вони полюбили свою першу вчительку і з наступного року, першого вересня, ваша донечка або синочок із задоволенням прийшли до школи і розпочали навчання.
А ми нагадуємо, сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» була заступник директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один Горішньоплавнівської міської ради Світлана Кострикіна.
Tell me what it takes to get you feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life. I'll do anything to pull you into the light, 'cause everything will change when you open your eyes.
Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go tonight. Live your life like it was running out. Live a life, we gotta scream it out. Breathe it in and feel the rush again. You're not lost, no matter where you've been. You've been trying hard just to make it alone, but I can help you, baby, let me carry the load. I'd do anything to make you see what it's like, 'cause everything is different when you open your eyes. Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go tonight. Mm. Live your life like you was running out. Live a life, we gotta scream it out.